Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Багатьох українців після швидкого взяття Херсонщини цікавило запитання, чи було все ж таки розмінування Чонгару. І вже сьогодні маємо офіційну відповідь. На Херсонському напрямку не проводили розмінування перед повномасштабним вторгненням, а навпаки, мінно-вибухові загородження привели у бойову готовність. Окрім того, мінно-вибухові загородження та підготовку до підриву окремих мостів та інфраструктури провели ще з 2016 року. Про це заявив командувач Об'єднаних сил ЗСУ Сергій Наєв. Далі війська підтримували ці системи в належному стані. До всього, за словами Наєва, кількість мінно-вибухових загороджень навіть трохи збільшили, але ніяк не зменшили. Восени 2021 року їх перевірили, всі були справними. Командувач розповів, що приблизно 22 лютого 2022 року підрозділи, які виконують завдання на цьому напрямку, отримали команду на приведення всіх об'єктів у готовність номер 1. Тож команди на підрив офіцери отримали вчасно. Наєв казав, що на перешийках був один батальйон, командир якого здійснював управління і підрив цих об'єктів. Військовий нагадав, що військовослужбовець цього батальйону підірвав міст на Генічеському напрямку. Кількість мінно-вибухових загороджень не знижувалася, все було в працездатному стані, і відповідні команди генерали і офіцери, які перебували там, отримали вчасно, наголосив Наєв. Втім, варто визнати, що сили противника переважали. У Генштабі ЗСУ ще у квітні спростували чутки про начебто незамінування Чонгару, наголошували, що міст був замінований, але Україні протистояли переважаючи у 15 разів сили. Тож зараз усі отримали офіційну відповідь: розмінування Чонгару на півдні не було. Хоч би як Порошенко і його ботофабрика, яку вже викрила СБУ, не намагалися через це дискредитувати владу. А скільки було заяв про злочинну недбалість і державну зраду Зеленського та Залужного. Здається, комусь потрібно нагадати, хто здав Крим, а саме Турчинов і Порошенко. Цьому є чимало доказів та фактів. Страх, підкуп або дурість, не знаю, що керувала на той момент українською владою, не знаю, чому вона не захотіла перешкоджати псевдореферендуму, але факт залишається фактом. Крим здали свідомо. А президент України Петро Порошенко домовився з президентом Росії Володимиром Путіним ще до виборів президента України в травні 2014-го, підкреслюю, до виборів, заявив раніше президент Центру досліджень політичних цінностей, політичний аналітик Олесь Доній. Окрім того, у 2014 році Україна не повинна була говорити, що армії немає, і піднімати руки. Була можливість чинити опір російському контингенту, який зайшов у Крим, запевняє генерал армії Віктор Муженко. У 2014 році він був заступником начальника Генерального штабу Збройних сил України. Він не погоджується з тим, що у 2014 році на всю країну було лише 5 тисяч військовослужбовців, готових виконувати бойову задачу. Наприкінці лютого ЗСУ були приведені в повну бойову готовність, було проведено розгортання Збройних сил України загальною чисельністю 55 тисяч осіб. До всього він зазначає, що не було жодного розпорядження Турчинова про нібито застосування зброї у Криму, про яке він так багато говорив. Також варто підкреслити, що ще раніше екс-начальник Генерального штабу Збройних сил України Володимир Замана заявив про те, що всі документи про вторгнення російських військ на територію України, а також про спроби ЗСУ чинити опір, були знищені.
Жоден військовий, який був в Криму, жоден військовий в Генеральному штабі не знає ні про які накази чинити опір окупантам. Ми зробили запит до Міністерства оборони і отримали відповідь, що розвідувальних відомостей про порушення повітряного простору в Криму, про застосування Збройних сил РФ, про розпорядження тодішнього ВО президента Олександра Турчинова, про застосування Збройних сил, наказів якихось немає. Відповідь наступна. Всі ці матеріали були знищені в 2016-2017 роках. Нам так відповіли Міноборони, розповів Замана. Отож ті, хто дозволив Росії анексувати Крим без бою, мають нести відповідальність. На цьому вже неодноразово наголошував і сам президент Зеленський. Тож віримо, що так і буде. Ми будуємо українське військо, яке зможе захистити Україну на суші, на воді, в повітрі і в кіберпросторі, щоб більше ні у кого не виникало навіть думки, що можна зазіхнути на наш суверенітет, нашу територіальну цілісність або відібрати в Україні частину території без єдиного пострілу. Цього не буде ніколи. А ті, хто без бою віддали Крим, мають нести відповідальність, підсумував президент. На цьому в мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе. Будьте здорові.